Друзі, вітаю! Оскільки ця тема не втрачає актуальності і по ній є багато звернень, вирішив присвятити їй ще одне відео. Ми знов говоримо про ознаки, за якими після проходження В Л К вам з великою вірогідністю проставлять непридатність до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Отже, В Л К визнає вас непридатним до військової служби, якщо, по-перше, ви отримали травму, поранення або контузію. По-друге, хвороба, травма, поранення або контузія призвели до ускладнень. По-третє, вам потрібне хірургічне лікування. Якщо детальніше, то наказ чотириста два Міністерства оборони України передбачає наступний перелік статей, за яким встановлюється непридатність до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Як бачите, згаданий перелік статей занадто довгий, і я не буду зачитувати вголос кожну статтю. Але я скопіюю цей список у першому коменті під відео. Крім того, дану інформацію ви можете знайти в зручному текстовому форматі на моїй сторінці у Facebook. Посилання на сторінку, а також мої контакти для тих, хто потребує юридичної консультації або допомоги у складанні документів, шукайте в описі мого профілю.